Категорично вітаю своїх глядачів і підписників на каналі Василь Климчук. Я радий вас бачити. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ви разом зі мною. Оскільки чим нас більше, як я завжди говорю, тим легше вирішувати питання з тими, від кого щось залежить у нашому житті. Нині друга частина розмови з народним депутатом, відомим юристом Русланом Сидоровичем, який зголосився відповісти на ваші запитання, пов'язані з набуттям чинності закону вісімдесят чотири вісімдесят вісім. Що це, що з ним робити, як з ним боротися. Перша частина пройшла, я дякую за ваші відгуки. Тепер друга частина до вашої уваги. І в цьому ж контексті важливо зазначити, що в описі до цього відео, шановні, в контексті можливого подорожчання цивілки, я маю на увазі для водіїв автомобілів, є посилання на електронний кабінет від моїх друзів страхової компанії «Інго». Ви абсолютно можете замовити собі страхування у моїх друзів, я там вже багато років, а, і отримати навіть знижку на десять відсотків щодо необов'язкових видів страхування. Збагніть на це, так що каско можна дешевше, чи здоров'я, чи нерухомість. Це мої друзі, і я тут є. На всяк випадок, якщо виникнуть запитання. А поки що ваше запитання і відповіді Руслана Сидоровича на дуже важливі, анонсованої мною вчора теми. Доброго здоров'я, пане Руслане.
Вітаю.
Дякую, що ви погодилися. Отже, давайте одразу переважна більшість запитань цих людей, які в силу різних обставин, ну, не розмитнилися, не по пільговому, вони навіть і не думають, що будуть зараз <laughs> розмитнюватися. Чекають, хто на вибори президента, там, що, можливо, щось зміниться, хто в...
Хтось, може, очікує парламентські вибори.
да, хто ще в парламентські. Але е, насамперед, люди, люди говорять, от якби я свою машину, ну, в мене машину вкрали, або вона згоріла, ну, випадково, або я її просто сховаю в гараж. Чи є тут відмінності і чи буде в такому випадку митниця, ну і поліція в тому числі в кінці травня мати до людини питання?
Отже, в даному випадку слід розрізняти два способи завезення автомобілів в Україну, тому що всі ми знаємо, що є випадки, коли громадяни України за допомогою там посередників чи інколи навіть і самі придбавали автомобіль там чи в країнах Прибалтики, чи в країнах Польщі, чи в інших країнах, тому що вже інколи навіть доволі екзотичні номери можна в нас побачити, так?
Угу. Угу.
Ось. А, а інша справа, коли цей автомобіль завозився громадянином цієї країни і тут вже продавався, назвемо це так, передавався громадянину України на території вже безпосередньо митної території України.
Угу. Угу. Держава. Угу.
Отже, якщо заїхав іноземець, залишив автомобіль тут, то е, ситуація виглядає наступним чином. Для держави, е, держава не знає, що українець е, користується цим автомобілем. Е, і вона цього не буде знати до того часу, поки представники органів поліції не зупинять цього громадянина України на цьому автомобілі на так званих бляхах.
Е, і не притягнуть відповідно до цієї адміністративної відповідальності.
Якщо він порушив якісь правила, чи що?
Е, ні, е, є ж строки розмитнень, та, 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 перебування, та, тобто якщо автомобіль перебуває понад строк, встановлений законом, і там він не був розмитнений, він не був назад вивезений, так, тобто є передбачена відповідальність.
Перебування. Ага. Окей, все. Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо заїхав іноземець, громадянин України, умовно кажучи, не попався, заховав цей автомобіль в гаражі, цей автомобіль вкрали, або він там згорів, або щось там з ним сталося.
Угу.
Так, тобто, навіть якщо цей автомобіль знайдеться, то е, ну, притягнути такого е, громадянина України до відповідальності неможливо, тому що держава не зможе прив'язати цей автомобіль відповідно до якогось конкретного українця.
Бо заїжджав верблюд, грубо кажучи.
Бо заїжджав, да, так званий верблюд.
Угу.
Е, інша зовсім ситуація, якщо митний кордон України пересік, власне, на такому автомобілі українець. І по даних Д Ф С в держави є інформація, коли громадянин України пересік на цьому автомобілі кордон.
Угу.
В такому разі, якщо цей автомобіль буде там викрадено, чи він там згорить, щось, щось з нам, з ним станеться, ну, слухайте, та і вкрасти може, всяке може бути там, та?
Ну, викрадено там щось, так, окей. Угу.
От. А в мене в історії колись було, як там автомобілі викрадали, так що це, це, ну, це життя.
Окей. Так.
А, і е, особа своєчасно там не розмитнила цей автомобіль, або там своєчасно не вивезла, це не звільняє особу від відповідальності. Тобто в такому випадку настає відповідальність, передбачена законом за перебування цього автомобіля на території України понад строк, визначений законом. Що потрібно робити? І там же ж, що найстрашніше для громадян, там же щелкають е- дні.
Дні.
Та. Тому що можна порадити нашим громадянам? А дуже швидко, ну тобто не дуже швидко, а відразу а бігти до відповідних компетентних, тобто заявляти поліцію, якщо це там пожежа, це поліція плюс Ем Ен Ес, е, фіксувати це на підставі відповідного документа і подавати в е, е, та, митницю.
Митницю
Але потрібно розуміти, що той період, який вже нащолкав до пригоди, він вже нікуди не дінеться.
до пригоди.
І з цим вже нічого не зробиш.
Тобто, шановні, ви зрозуміли, що як тільки настає той період, чим довше вас не вкрадено, не спалено і так далі автомобіль, то, то доведеться заплатити. А якщо от зараз ця пригода станеться, от в рамках цього розмитнення, що ж нема вісімдесят чотири вісімдесят вісім?
Е, ну, якщо зараз ця ситуація станеться, тобто відповідальність може бути тільки за оце от перебування на території.
Ну, вісім п'ятсот, грубо кажучи, він платить вісім п'ятсот гривень, і, в принципі, митниця не повинна мати для нього...
Та, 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 та. Та. За винятком, за винятком тої ситуації, знаємо, та, що Звільняється особа від адміністративної відповідальності, якщо вона своєчасно не виїхала за територію України по причині технічної несправності автомобіля, тобто, але це, відповідно, має бути довідка з, з ес те о, і треба бути готовим, що якщо ця довідка буде абсолютно повністю фальшивою і так далі, тобто ті ж самі органи доходів зборів спільно з поліцією можуть прийти на відповідне ес те о і перевірити, був автомобіль, не був автомобіль, обстежувався, не обстежувався, допросити, допитати відповідних
Угу. Угу. Ну, це до ес те о. Угу. На ес те о. Себто ретельно дивіться, щоб облік, навіть якщо це ваш Петро, Іван там, чи хто кум, щоб вони там десь записали в відповідних е, своїх там книгах амбарних, що ви в них були.
і змогли пояснити, що так, дійсно цей автомобіль був, так, дійсно з ним були там проблеми, не знаю, там двигун там заклинив, там півось відпала, там тормоза заклинили, і ще щось, що там виключ...
Угу. Себто в такому, в такому випадку є підстава говорити про те, що немає предмету для розмитнення в зв'язку і прикладаються документи там.
який звільняє від відповідальності за несвоєчасний виїзд за межі митної території України.
А наприкінці травня ця історія ще додається термін просрочений, скільки ви знаходитесь на території, за них доведеться заплатити. Пане Руслане, люди доволі таки емоційно заявляють, що одна з положень закону вісімдесят чотири вісімдесят вісім в частині того, що якщо іноземець заїхав на автомобілі, а техпаспорт виявився в українця, то це, мовляв, є підстава для притягнення до відповідальності, там ледь там до невилучення автомобіля. А люди посилаються на так звану Стамбульську конвенцію, в якій немає абсолютно ніяких проблем з управлінням автомобіля, якщо в тебе є техпаспорт іноземний. Як тут бути?
Дивіться, тут е, треба роз'яснити, скажімо так, фактичний стан речей і юридичний. Е, чому там, наприклад, е, тому що багато українців все ж таки е, подорожують і країнами Європейського Союзу, знають, що можна в одній державі взяти машину на прокат і віддати в іншій державі, так.
Угу. В іншому.
Але в чому принципова відмінність пересування різними державами в межах країни Європейського Союзу і між Європейським Союзом, для прикладу, і Україною?
Угу.
На території Європейського Союзу діє єдиний митний тариф. І, відповідно, пересікання, пересування такого автомобіля в рамках єдиної митної зони, воно виключає <coughs> можливість навіть теоретично притягнення до відповідальності. Що стосується конкретно цього питання, яке ви задали, іноземець заїхав, передав техпаспорт на територію України, українця зупинили, закон передбачає адміністративну відповідальність. Перший випадок зупинки – це і штраф, другий випадок – це значно серйозний штраф плюс вилучення автомобіля на штрафмайданчик.
Угу.
Але що робити зі Стамбульською конвенцією? Тому що в Україні Як фактично у всіх демократичних державах діє так званий примат міжнародного права. Що це означає по-простому? Це означає, що якщо міжнародними договорами, конвенціями встановлено інші правила, ніж встановлені законами України, то застосовуються норми міжнародного права. А даний закон, звичайно, що входить в конфлікт зі Стамбульською конвенцією.
Так.
Чому приймали такий закон? Я особисто за нього не голосував, тому що намагалися, ну, начебто простимулювати і так далі. Але ми ж живемо в Україні і розуміємо наші реалії. Тобто людину, якщо зупинять а, з техпаспортом на автомобілі, який зареєстрований на іноземця, українця будуть притягати до відповідальності.
Іноземним. Mm.
Що людям з цим робити? А, ну, тут, власне кажучи, є два варіанти. Або, як то кажуть, не попадатися. Другий варіант, а, ну, швиденько бігти розмитнювати. А, третій варіант – звертатися до суду на підставі, власне, міжнародних договорів. Але для цього, а, а штраф прийдеться заплатити, тому що не своєчасно заплачений штраф, він е, збільшується. Момент другий. Е, необхідно буде найняти професійного адвоката, який зможе якісно скласти відповідну позовну заяву. Момент, е, проста людина цього не зробить.
Проста людина цього не зробить. Чи суд... Чи суди навіть не будуть з ним розмовляти?
Е, ні, суди з ним будуть розмовляти, тому що тут це є, в принципі, малозначний, я думаю, що це буде відноситися до категорії малозначних спорів, але позовна заява має бути складена дійсно грамотно, та, так, щоб можна було, ну, вивести оцю всю юридичну теорію, матерію, щоб суд мав, ну, обґрунтовані підстави, бо це є зобов'язання громадянина довести а, свою правоту в суді.
Mm. Правильно. Mm. Mm.
А, четверте, заплатити судовий збір, який теж є чималеньким, це два відсотки. Е, ну і це все у сукупності, ну, скажімо так, створює цілий ряд проблем. І якщо це, наприклад, там перший штраф, то вже там другий штраф загрожує вилученням автомобіля. Е, я от для наших глядачів просто пригадаю випадок, коли Верховна Рада прийняла була недолугий закон з порушенням регламентних процедур по так званому, я думаю, наші глядачі пам'ятають, податку на розкіш на автомобілі е, до п'яти років, але був прийнятий е, перед початком бюджетного року, і ті громадяни, які тоді зверталися за оскарженням тих податкових нарахувань, уникали тих двадцяти п'яти тисяч гривень податку.
Угу. Угу. Уникали. А.
Уникали, тому що цей, ця норма була незаконною. Але проблема в чому? Проблема в тому, що е, таке, е, такі заходи, вони <laughs> можуть носити лише індивідуальний характер, і це і називається той випадок, коли е, порятунок потопаючих справа рук самих потопаючих. Тобто кожен громадянин в такій ситуації буде мусити звертатися до суду. Держава на сьогоднішній день, я бачу, що е, не бажає вирішувати цієї проблеми, там, чи то продовженням строку на розмитнення, чи то перегляду порядку дії тої самої Стамбульської конвенції, чи будь-яким іншим, ну, скажімо так, я вважаю, як цивілізованим способом.
Але на сьогоднішній день е, існує така підстава, аби бути незгодним якраз в частині е, передачі техпаспорту іноземцем українцеві, тому що ну, реально може бути таке, що дійсно іноземець приїхав, ну, мало ли які ситуації бувають, приїхав, там залишив машину там на пару тижнів, поїхав там в своїх справах, щоб забрати. Тобто...
Тому справді є ситуації, коли, ну, це використовується схема, а є ситуації, коли реально передаються, коли насправді є абсолютно нормальні життєйські ситуації, коли там, наприклад, там бізнес-партнер приїжджає там з Європи до українця і...
Mm. Mm. Але на, сьо- на сьогоднішній день поки що виходу такого немає. Тобто немає ні прецедентів, ні юридичних.
Та, і прецедентів немає. Я думаю, що вони насправді будуть, але, ну, моя порада там не як депутата, як юриста, як адвоката з досвідом, все ж таки намагатися не попадати в такі ситуації, тому що це складно, це довго і це дорого.
Я вам дякую дуже, пане Руслане. Нагадаю нашим глядачам, що ми в цей момент говорили з одним з провідних українських юристів, народним депутатом України Русланом Сидоровичем. А на ті запитання, які ми е, від вас отримали впродовж останнього тижня, дякуючи пану Руслану, прояснили ситуацію. Як буде далі запитання, якісь вже ситуація розвивається, будь ласка, я е, зроблю якраз опитування у вкладці своїй е, співтовариства, сообщества, ком'юніті. А, і будемо далі, якщо пан Руслан не буде проти, давати відповіді на ці запитання. Принаймні, це хоч хтось з людьми починає говорити, тому що інформаційна, інформативна кампанія стосовно різних речей. А ми вже встигли з паном Русланом поговорити і з про газ, і про тарифи, і про що завгодно. Якщо, до речі, ці питання вас цікавлять, будь ласка, ставте їх, будемо теж давати на них відповідь. Дякую вам, панове, дякую, шановні, за те, що ви на каналі Василь Климчук. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Я вам дякую, хай вам щастить і до побачення, до наступних відео.
Дякую глядачам, дякую за спілкування.